А тут буде відбуватись так, понеділок у вас ще будуть повідомлення, якісь повідомлення про любов. Вам хтось, може, даже напише, що любить вас. А у вівторок почнеться період, коли вас покинуть. Скажіть, допоможіть. Зруйнується. Або ви взнаєте про зраду, відкриється якась таємниця. Відкриється якась таємниця, або вам хтось розкаже, і дійдуть такі до вас чутки про кохану людину, про зраду. Ну, це в когось може так програтися. Ще є інший момент, в когось відкриється шлях, ви знайдете гарну, несподівано, гарну роботу, може гарну, почнете займатися фізична якась руханка, може йога, гарна щось для себе, для свого тіла. Ще ліки, може, або коли люди записуються на якийсь спорт, може навіть танці, і це для вас несподівано. Тут про здоров'я. І ще це відкриє дорогу в нове життя, в здоров'я. Ви про це тільки мріяли, і здійсниться ця мрія. От. І так, і може бути і ще той варіант, коли в когось відкриється таємниця про кохання, про людину, яка вам говорила, що вас любить, принаймні так, і ви знаєте, до вас, може, навіть навмисно прийдуть такі чутки про зраду, про те, що ця людина не один раз зраджувала. Або спілкується, окрім вас, ще з іншими людьми. Це може бути і жінка, і чоловік, так що.